Ти в мене в городі робиш, га? А де моя капуста? А що це в тебе за мішечок? Моє поросятко. Так це все ти. Ох, ну ти, цапе, і козел. Ох, я тебе зараз! Тримайте, я тебе зараз роги повідбиваю! Порося він вкрав! Скотиняка! А зараз сатанину роги повідбиваю! Бодай тебе чорти побрали на мою голову! Хіраняка!
Ну що, Бровко, є на світі справедливість?
І так, щоб очі мої тебе тут більше не бачили!
Параска повертається. Починаємо наш план. Ти ховайся, я перший почну. А ти
Фух, ну, це ж треба таке, цап. Ай, голос дзвенячий, а совість свиняча. Бровко, жени його, жени! Рятуй бабу! Бровко, ну іди сюди, собако. Ти вибач мене, стару. Ой, Бровко, йди до хати, будемо вечеряти. Ой, все не лиска, йди до хати. Ой, що за день це сьогодні? Дякувати Богу, скінчився. Ой.
Ось так і закінчилась наша казка. Вам сподобалась вона? Подяки більшої нема. Гарного вечора вам і щасливого життя.